Друзі, всім привіт! Як ви вже зрозуміли, я вибрався на коп і вибрався на Черняхівське поле. Його переробили. Е, Сірік на вихідних сюди приїжджав, його якраз е, в суботу, мабуть, переробили. Зараз вівторок, то вони в неділю сюди приїхали. В суботу він приїхав в розвідки, в неділю вони приїхали, походили, покопали, але поле дуже велике, його повністю не виходиш. І з ним тільки що созвонився, він каже, їдь туди, там можна щось знайти. Ну, ми, в принципі, на цьому полі уже, ну, кожен не по одному динарику отсюда винесли, тому що, ну, я ж кажу, ну, дуже-дуже велике було черняхівське поселення і, ну, багатенько було знахідок. І срібні фібули, і динарики, і лемесні, і срібні, і наки, навіть луска попадалась тут, так що поле вообще перспективне і саме що круто, що ще ніхто не ходжено. Ну, типу, Серік сказав, де вони там ходили, на яких, ну, ми вже, в принципі, знаємо, де прям хатки стояли черняхівські, ну там чи як воно було. Е, сказав, де ходив, де не ходив, то більш, більш ніде не похожено. Так що виїхали, і я думаю, що сьогодні буде цікаво. Так що все ще знайду, все покажу. У мене була перша знахідка, так що підписуйтесь на канал, ставте лайкосик і дивимося знахідку. Знахідка цікава е, і в той же час незрозуміла. Зараз дивимося з вами. Дивіться. Друзі, який сигнал був. тринадцять дев'ятнадцять пригає. Я її знайшов. Подумав зразу, що дзвонить як фібула. Потім знайшов, думаю, <laughs> поплавок якийсь на зимову рибалку. А потім придивився, гляньте. Це камінь чи стекло, чи якийсь камінь. І з цієї, і з цієї сторони петельки. Аби був поплавок, то е, було б там пінопластовий чи пластмасовий якийсь. А тут іменно камінь, значить це щось їхнє. Тільки що, я навіть не можу здогадатись. Ну, е, однозначно якась прикраса. А що там, хто знає. Так що, друзі, підказуйте, може хтось таке щось знаходив, хоча б схоже, чи хтось може знає, що воно таке. Гляньте, він різнокольоровий, якийсь ще переливається, не зрозуміло що. То пишіть. Пишіть, буде дуже цікаво. Ладно, друзі, забираємо і ходимо, включимося, як буде вже наступна цікава знахідка. Друзі, хожу, мабуть, годинку після тієї знахідки. Попадались мені різні обломочки, але цікаво нічого не було. А тут надибав один єдиний сигнал більш-менш цікавий, гляньте.
дев'ять десять. І роз, розрив уже грудку ось. І попалась мені спинка від фібули. Ну, наконец-то. Хоч якась знахідка більш-менш цікава за годину копу. А то куча обломків, куча різних пробочок, проволоки. Сказать би, що все вибрано, так ні. Якщо було б вибрано, то не було б обломків оцих та всякого шмурдяка. А так, цікавих знахідок нема. Ось така спинка від фібули, забираємо і будемо ходити, може ще щось попадеться. Я ще хожу оце і думаю собі, може знахідок нема ще, тому що просто його дисканули, була соя, ми по сої вже ходили, в прошлому році ходили, і його тільки дисканули або його перевернули е, глибоченько, то може б знахідки і повискакували, а так виходить, що його трошки розпушили, прибрали оцю стерню і все, то може ще із-за того знахідок немає. Ну нічого, будемо вихажувати і надіятися на нашого динарика чи щось цікаве. Друзі, ну на кінець, на кінець, на кінець я фух, виходив сигнальчик більш-менш цікавий і зараз вам його покажу. Сигнал, звісно, був не на динарика, но гляньте. Пригає шістнадцять сімнадцять. І гляньте, я вже його побачив, знайшов. І наскільки я підозрюю, що це пряжечка нам попала черняхівська. Та, друзі, гляньте. А вона... Ух ти! Гляньте, вона... Вона що, срібна чи що? Ха-ха, друзі! Дуже-дуже схоже зараз. Да, друзі, гляньте. Витирається, вона срібна. Тільки я не розумію, чого вона так дзвонила. Гляньте. Та вона вообще просто, просто крутезна. Ха-ха! Срібна і важка така. Тільки чого вона так низько дзвонила, я не розумію. Ну, це сто відсотків черняхівська пряжка. Фух, клас. Друзі, ось хожу так туди-сюди, туди-сюди. І це попалось тільки що на- назад так ішов, то фібулку вам показував. Зараз е, розвернувся, йду до дороги. То ось така крутезна черняхівська срібна пряжка. Ха-ха, круто єсть. Гляньте, тут мені ще попадались сигнальчики. Канінка попалась, потім ось якийсь обломок. Зразу думав, що щось, просто якийсь обломок, а потім передивився, гляньте, щось, за, щось було таке. І ось Така якась накладочка чи щось, аби на хуторщині сказав би е, цвях від е, того, що там коври прибивають чи якось там. Ну тут, по-перше, дві петельки, тут якісь такі, як наче до чогось вони кріпились. А по-друге, все ж таки по черняхам хожу. Хто знає. Ось такі знахідки попадаються, но пряжечка зачетна, такий лайкосик. І ходимо. Друзі, гляньте, переїхав. Вон ходив на тому полі, бачите, де чорніє. Тут таке як річечка раніше була. Потім переїхав через річку, думаю, попробую ще тут походити. Тут прибрали соняшник, гляньте, передіскували рівнесенько як. І тут ось я якось на якомусь горбу стою. Не було ні кераміки, ніде нічого хожу. А на тому полі проходив годинки, не знаю, чотири, може й п'ять в, в общем. То всі знахідки, що показував, то всі були. Вообще таке, як вибито вроді в хлам, нема навіть цвітного нічого. То вже думаю, переїду, вже ось, не знаю, ще годинку-півтори і вже стемніє, гляньте, сонце вже сідає. То тут ходив-ходив, собирав дроб, дробик куча, кстати. І гляньте, який мені сигнал попався. Пригає. Ну, в принципі, він так і був. Так і пригав. І гляньте, викопав. А мені попалось вістря. Вістря. Трошки убите, ушатане. Ну це скіфи. Значить, похожу, покручусь. Може ще що попадеться. Такі знахідки я люблю. Ну, хожу, не бачу ні кераміки, нема ніде нічого. Може це якась просто потеряшка була, а може ще щось і попадеться. Зараз похожу. Якщо буду щось вискакувати, то буду, якщо ні, то буду переїжджати десь далі. Ладно, ходимо, друзі. Друзі, вже їду додому, чи їхав. І проїхав біля цього поля, тут просо стояло. І був хуторок. І їду, його переробили вже. Гляньте, воно вже вечеріє. То переробили, думаю, зупинюсь, похожу, може ще щось попадеться, тому що по черняхам сьогодні мені, крім пряжечки, більш такого цікавого нічого не попалось. Тут ходив-ходив і винюхав сигнальчик, гляньте. І в мене є кругляшок якийсь. Якийсь радянський. А ну що у нас тут? Даже, мабуть, і мить не буду. І може і буду. Одна копієчка, бачимо, що одна копієчка та й дзвонила невисоко. Да, після Черняхівського поля приїжджаєш сюди, а тут як по пляжі, як по пляжу ходиш. Так, що тут де фокус? шістдесят перший рік. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Бачимо. Одна копієчка.
Ну нічого, забираємо, може ще який мідячок на вечір вискочить. Ходимо. Друзі, а ось я вже біля машини доходився до темна. По знахідкам небагато, но вони є. Дуже порадував нак. І ось така срібня, срібна пряжечка черняхівська, гляньте. Це за все, за все, за весь час копу у мене це, мабуть, друга, щоб іменно срібна була. Потім попалась ось якась вісюлька, теж на черняхівському поселенні, канінка, кусочок ось теж кусочок срібла. Тут уже на хуторі попався ось такий хрестик маленький, одна радянщина. І я вже не включався, тому що темно. І ось така пломба. Вон, гляньте, курицю видно. На цій стороні якісь написи. Ось так я откопався. А то фібулки різні, обломочки, голочки з фібулок. Ось такий получився коп. Так що, друзі, кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і не перемикайтесь. Завтра їду ще на коп, будемо дивитись. Так що для вас пройде секунда, а для мене вся ніч, і побачимося.
Друзі, доброго дня! А ось і наступний день мого копу. Вчора по черняхам ходив. Сьогодні з Сіріком виїхали по скіфам. Переробили поле, стоїть е, точка по скіфам. Крапка. Виїхали, ходимо, валяється кераміка, все. Ну, мабуть, годинки дві ходимо, а знахідок практично нема. Е, ну і що, що? Ходили дві годинки, вже ось підходимо, прямо, гляньте, вон недалеко машина. Підходимо вже прямо до машини, і в мене був, був такий один нак, <laughs> випав вже біля самої-самої машини, вже забирались переїжджати. Так що зараз вам його покажу, будемо дивитися, може ще тут коло машини крутнемося трошки. Ну і в принципі будемо переїжджати, шукати ще щось. Гляньте, друзі, сигнал, який був чотири, п'ять, і в чорний закидає. І де він є? Ага, бачу, бачу. І гляньте, попався нак. Саме що цікаво, що нема ні зольників, нічого. Просто валяється кераміка і стоїть крапка. І ось такий нак. Або воно вибите, або воно було не, невелике, може якась стояночка. Хто знає. Ну, ходимо, ходимо, друзі. Друзі, іду до Серіка.
Іду, йду, йду. Каже, що і в нього є знак. І це, мабуть, не перший вже. Зараз подивимося, теж підійшов до мене, а то ходив, як завжди, хто зна де, а ходив. Так. Де? Не бачу. Ага, бачу, бачу. Хе, сімочка, ух ти, класно. Гляньте, друзі, яка. Стан вообще крутезний. Да, гарний такий. І патина така вообще крутезна.
Угу.
Ні, ну круто. А ну показуй ще. По-любому же ж є. Є. Та. Друзі, гляньте, ще один нак у нього. Якийсь гудзик, дроб. Ну, є знахідки.
Я тут знайшов якийсь надпис, чи не надпис.
Да, надпись тут пробка. Бухарський динарик.
Забирайся. Дарю.
Та хай, хай тобі буде.
Дарю безвозмездно.
<laughs> Друзі, так що Сіріка треба поздравити.
<laughs>
Гляньте, він з новим приладом, з дев'ятисотим. Тепер буде ще більше копати срібла і всього остального. Наконец-то він поміняв свій восьм...
Легенду, свою легенду. <laughs> восьмисотый.
Та легенда то легенда, ну тільки він тебе вже отак отжив своє, розвалювався в прямому смислі на глазах. Ну, шість років. То катушка в нього не працює, то в нього батарейки вже прийшла, з павербанком ходить, то ще щось. А тут наконец-то, наконец-то зробив собі подарунок. <laughs> Так що знахідок буде більше, не переключаємося, друзі. Ви тільки подивіться на цей сигнал. Гляньте. чотири п'ять. А під землею один два бив. І гляньте, викопав. А, де я? А, ось бачу. Бачу, гляньте. Єсть. Єсть. Ха-ха. Дев'ятисоточка витягує. Малесенькі такі вістря. Гляньте, який, ех, крутезний. Да, великі тут уже всі повибирали, ті, що високо дзвонять. І аськами, і всім, чим тільки можна. А такі, що дуже-дуже низько дзвонять, ось вони наші. Ха-ха, семочки. Можна сказати, та не можна сказати, а тут, мабуть, такі є. Одні семочки і залишились. Так що, друзі, ходимо, копаємо такі. І саме що круто, що ми попали сюди перші. Воно ось передісковане після соя. І жодного, жодного сліда немає. Ну, воно, в принципі, недалеко від міста, то я думаю, що всі, всі вже думають, що воно вибите в хлам і сюди вже дуже і не їздять. Ну, а так як ми вибрались на три-чотири годинки, далеко їхати смисла не бачу, то ми отак по вибитих містах ходимо. Дев'ятисоточки тянуть, тянуть, витягують. І ще є знаки. Ходимо. Ви тільки подивіться, у мене ще є один знак. Вістря ще одненьке є. Да, вони дуже-дуже низько тут дзвонять, звісно. О, це трошки побільше.
Такий, такий цікавий. І гляньте, мені ще попадалось. Ось такий обломочок, однако, ну теж такий патині, гляньте яка. Ну, я вже не схотів вам показувати, тому що він обломаний. В принципі, ні на що дивитися. Потім ось така якась монетка, така як чи баратощ, хто знає, ну навіть не тер, тому що вона відвалюється, прям тільки її взяв. І ось такі обломочки. Це всі сигнали, сигналили як нак. Ось такі поки знахідки на сьогодні. Крутимось поки тут. І саме що цікаве, вон, гляньте, ось наша машина. І всі знахідки ось біля дороги. Практично біля дороги. Чому? Я так думаю, тому що всі думали, що тут, ну, тут є мусорно, що тут мусорка більше і відходили більше туди, он, на поле, а там он горб, такий як зольник, і більше за все, що ну, його вихажували просто і все. То я ж кажу, у нас всі знахідки тут біля машини практично. Ну, не біля машини, а біля дороги. Так що вихажуємо ще тут трошки. Друзі, ну що, ну що, спробуємо викопати з вами. Гляньте сигнал який. п'ять. Дуже-дуже схожий на нак. Ну, тут, в принципі, копати глибоко не треба, тому що наки ще й такі глибоко не бачить. Жоден прибор. Єсть. Єсть, викопав. Зараз будемо з вами шукати і надіятися, що це нак. Ну, я майже впевнений, що буде якийсь шмурдяк. Чому? А тому що ж в онлайні копаю. Ну йде. Ага. Ну. Ну. Ну, те що і казав, друзі. Чотири нака викопав таким сигналом. Були наки. Один схотів викопати з вами. І попався, попалась мені ось така фольга. Хоча на цьому полі практично фольги нема. Взагалі нічого нема. Тут є або пробки з пеніциліна, не знаю, де вони тут взялись, або наки. І все. Ось перша фольга і все. <laughs> Ходимо, друзі, ходимо. Друзі, підкопав я трошки наків. І ще ми пройшли. Сірік знайшов таке, як зольник ось був. Вон ходить, гляньте. Далі. Трошки земля світліша. Ну, щоб сказати, там прям дуже якийсь горб там чи що, то немає. У мене ось сигнальчик тут такий був. Рішили виходити. Гляньте.
Такий туди-сюди три-чотири. І його викопав, і гляньте, він як новесенький. Нак. Ха-ха, гляньте, який гарнезний. Просто крутезний нак. І зараз покажу. Це, мабуть, да. Це ще тільки що викопав, це один із самих більших на сьогодні. І ось іще попадались мені такі. Ось теж всі трьохлопасні, всі насінинки, сімочки, ось такий трошки, бачите, з'їдений. І ось такий. То я вже й не показував їх, тому що, гляньте, з цього майже нічого не залишилось. Ось так трошки вже підкопав наків. Ще вихажуємо. Гляньте, в нас вже, не знаю, камера передасть, не передасть, вже темніє. То зараз доходимо вже до темна. Може ще фух, по одненьким двом знайдемо та й будемо їхати додому. Друзі, ходимо, вихажуємо. Друзі, гляньте, я отак іду вперед. А ось Сіріка сліди пішли отак. Туди, вон ходить далі. І гляньте, прям чітко ось дає сліди. Який сигнал був, уже викопав, гляньте. Це, мабуть, на сьогодні перший, що так високо дзвонив. І знайшов, гляньте, є ще нак. Ще навіть не чистив його. Зараз, зараз. Фу. Є нак. Круто, круто, гляньте. Ціленький. Ціленький, крутезний. Забираємо і вихажуємо ще тут. Я думаю, сьогодні з десяток наків лупану і коп, в принципі, вдасться. Не кожного разу знайдеш скільки. Ходимо, друзі. Там були ще. Я знаходив вже два чи три, мабуть, вам не показував їх. Уже на обзорі покажу. Та, в принципі, всі плюс-мінус однакові сімочки. Ладно, ходимо. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайкосики, ходимо далі, шукаємо скіфи. Круто. Друзі, а ось і ми біля машини вже накопали сьогодні два дев'ятисотих, хорошо показали сьогодні себе на вибитому, на вибитому полі, і є, є знахідки, є знаки. Правда, якось так странно, що ну, крім наків немає ніде нічого, ні прясла, ніде нічого, що не, наскільки вибито, чи хто знає як.
Абсолютно нічого.
Ладно, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо і дивимося, що ми сьогодні накопали двома дев'ятисотими еквіноксами. Так. Друзі, а по знахідкам, по моїм знахідкам. Мені попалось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять з половиною. До десяти трошки не дотяг. Вістя стріли, потім ось якийсь баратос, чи, чи хто знає, що воно.
Чи може полтора в Голодний вже.
Може, да, воно все згнило, пробував чистити, воно ламається все.
Уже знивший. А може, со- солід?
Е, і ось якісь обломочки. Ну, як я прям і хотів сьогодні по десять наків, щоб ми лопанули, і було все гарно. Е, в Сіріка знахідки. Гляньте, йому попалось раз, два, три, чотири, п'ять наків. Потім, ух ти, а що це таке?
Не знаю.
Сказав би, що муштук, ну гляньте, яка патина, по-любому щось їхнє. І било, мабуть, височенько, да?
Ну да.
Потім шайбочки, обломочки.
Оце щось непонятне, бач?
Тоже щось таке, да, цікаве.
Типа їхнє чи.
Може, якась заготовочка, хто знає що. І тут різні обломочки, гудзики. Ну, якось так. Такий получився у нас коп. Кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.